Привіт, світлячки! Як знайти своє призначення? Як знайти своє покликання? От, я Петро Клічук, ведичний астролог, і хочу поділитися з вами своїми реалізаціями, своїми знаннями, ті, які в мене є, які я отримав від ведичних мудреців, що нам говорять по цій темі. В першу чергу, перш ніж розбиратися, що таке призначення, потрібно розібратися, хто ви. Тому що якщо у вас немає відповіді на це питання, то ви не зможете знайти те, чого ви хочете. Ну, от, коли люди приходять до мене на консультацію, вони питають, в чому моє призначення? Яке? Про яке призначення ви говорите? Друге питання. Для чого ви почали шукати своє призначення? Напевно, є якась причина, що вас не задовільняє, тому ви почали щось шукати. У вас є якісь питання, ви хочете знайти на них відповідь. Я спеціально на своєму YouTube-каналі зараз буду робити великий плейлист. В цьому плейлисті він буде так і називатися: «Як знайти своє призначення, як знайти своє покликання», так, поради від ведичного астролога. В першу чергу, вам потрібно зрозуміти те, що ви є душа. <clears throat> От, вся ведична культура, вона пронизана однією ідеєю. Пункт перший. Ти душа. Душа має вічну природу, вона має три якості: вічність, знання, блаженство. От, тому потрібно розуміти, що ви душа, і з цієї позиції все решта вже буде будуватися. Душа по своїй природі, вона хоче служити, хоче віддавати. Наша гординя, наше его, воно хоче навпаки. Все мені, дайте все мені. І ми починаємо тягнути одіяло на себе. Відповідно, людина, вона починає страждати. Ну, не людина, душа. Починає страждати, людині стає погано на душі, і тому людина не розуміє, що з нею відбувається. Наступний рівень. От, душа, тіло, гороскоп. Ну, я так умовно розділяється на три частини. Да? Тіло. Треба зрозуміти те, що чоловіче тіло призначене для того, щоб досягати цілей, а жіноче тіло призначене для того, щоб створювати простір. Ми зовсім різні. Тому одна і та сама діяльність, якою ми будемо займатися, чоловіки будуть робити це по одному, жінки це будуть робити зовсім по-іншому. Наприклад, чим може займатися жінка? Приходить жінка на консультацію і каже, я хочу знайти своє призначення. Я кажу, ми починаємо розбирати, що вона любить робити. Жінки по своїй природі, вони створюють простір. Про що йдеться мова? Гарна мебель, інтер'єр, дизайн. Створити простір, навести чистоту, зробити красу. Жінки – це їхня територія. Тому вони створюють простір, тому вони такі речі можуть зробити, і тому так це виглядає.
От, якщо ж чоловік буде, наприклад, продавати столи, його ціль буде інакша. Я продав 10 столів за день. Розумієте? Я продав там 1000 столів за місяць, я виготовив стільки-то столів. Він буде мислити зовсім по-інакшому та робити зовсім по-інакшому. Хоча там меблями буде займатися і жінка, і чоловік. Розумієте? Підходи будуть зовсім інакше. Душа, тіло, гороскоп. Душа хоче служити та віддавати, тіло, в залежності від тіла. Треба вже дивитися, як використовувати правильно це тіло. Третій рівень, який характер людини, з чим це пов'язано та як це можна задіяти. В першу чергу потрібно розібратися, що таке призначення. Ну, тому що люди в це слово вкладають зовсім різне. Надальше в наступних відео я буду розбирати причини, чому люди приходять та шукають своє призначення. Які є проблеми. Це може бути незадоволення, бажання слави, популярності. Людина щось робить, вона розуміє, що в неї потенціал набагато більше, а вона сидить десь на заводі і там якісь детальки пиляє, розумієте? Або сидить в супермаркеті і робить одну операцію. Так, пік, пік, все. Де там творчість, де там можна розвернутися? Там немає місця для розвороту. Ти робиш одну дію. Пік, все. Ну, можеш клієнту посміхнутися, подивитися на різних клієнтів, розумієте, все. Там немає де розвертатися. Тому людина може починати тухнути. Ми будемо розбирати причини, чому люди шукають призначення, <clears throat> і там будемо знаходити відповіді. Це може бути, знову ж таки, людина може бути на місці, але є якась психічна чи психологічна травма, якийсь людина незадоволена чимось, є якась проблема, і тому людина не може проявити себе в повній мірі, засвітитися, засяяти так, якби людина хотіла. От, відповідно, тому виникають ці проблеми. Ну, от, в першу чергу треба розуміти те, що ви є душа. Бог дає душі силу та енергію. От, і ця душа, ця сила енергії, вона проходить через ваше тіло, через ваш характер, і таким чином проявляється, ви несете це світло іншим. Якщо ж ви потушили свою душу, ви не використовуєте свою природу як чоловік та як жінка, не враховуються індивідуальні особливості вашого характеру, тобто вашого гороскопу. Гороскоп – це інструкція, як користуватися вашим тілом відповідно до вашого індивідуального характеру. Тому виникають ці проблеми. І людина, оця енергія, вона починає тухнути, людина не має сил енергії, потім вона починає хворіти, старіти і вмирати. Ну, завчасно. Це не відбувається. Ну, людині, наприклад, прописано жити там 100 років, от, але людина може раніше, ну, залишити цей світ, тому що немає сил енергії для життя.
В плейлисті будуть також відео методи, як визначати своє призначення. Звичайно, якби ви вивчали ведичну астрологію, ну хоча б прийшли би там на 5 консультацій, це вже би пришвидшило процес, це вже допомагає. Ну, взагалі найкращий спосіб – це вивчати ведичну астрологію, і ви постійно будете відкривати різні грані себе. Ну, знаєте, я при всіх своїх погонах, що я там такий астролог класний, багато знаю там і так далі. Ну, от, я розумію те, що ведичне знання – це надзвичайно багато знань. От, і з того всього я там, ну, як сказати, як я кажу, знаєте, що я цікавлюсь тими знаннями, тому що, ну, реально їх стільки багато. 13 років я вже вивчаю свій гороскоп, і кожен раз мені відкривається якась інша грань мого гороскопу. Щось інше, щось нове. От, я пізнаю себе. Чому це відбувається? В першу чергу, тому що я росту духовно. Ну, от, і чим вище мій рівень свідомості, тим більше граней своєї свідомості я можу осягнути. Відповідно, не думайте таке, що ви так прийшли, знаєте, там, Петро, в чому моє призначення? От ми з вами пошукали, потім прогримів грім, розійшлися хмари, і сам Господь написав вам табличку, на папері сказав: Вася, будь електриком. І ви пішли, стали електриком, і вся Україна сказала: ура, нарешті Україна має гарного електрика Василя. Ну, я так жартую трошки, знаєте, що вам так емоції піддати. Ви ж розумієте, що буде все зовсім не так. Ну, от, абсолютно не так. Так, методи, як визначати призначення, от, як це робити. Є багато різних запитань, ну, от, можливостей, і в дійсності це нам допомагає. Далі, також ми будемо говорити шат ріпу, 6 гріхів, які закривають нам наше призначення. Тому що якась одна риса нашого характеру, вона може все нам закривати. В першу чергу починається з чого? Це гординя. Я зараз пишу плейлист великий, от, про гординю, далі буде гнів, хіть, безумство, ну, от, там буде 6 всіх гріхів, всі вони будуть розписані, от, тому що в дійсності це є велика проблема, наші гріхи. Що таке гріх? Бог – це є любов, відсутність любові – це є гріх. Перший наш найбільший гріх – це є гординя. Він стосується нас всіх. Буквально тільки святі люди, там їх одиниці на весь світ, от, які не мають проблем з гординею. Так, всі решта ми маємо. І тому, коли сяйво нашої душі, воно закривається, ми не бачимо, куди рухатись, ми не бачимо своїх цілей, ми не йдемо в тому напрямку, в якому потрібно. Тому, відповідно, ми не можемо знайти своє призначення, відповідно, у нас перекриваються фінанси, і ми починаємо шукати, ой, а що ж все ж таки робити? Далі, <clears throat> для того, щоб очистити свою свідомість, перше, з чого потрібно почати, ну, от, є 4 принципи чистоти, вони так і називаються. Що це за принципи чистоти? В першу чергу, людині не потрібно вживати ніякого виду інтоксикації. Алкоголь, сигарети, різновиди там всяких наркотиків і так далі. Ні в якому разі цього вживати неможливо. Друге, от, бути вегетаріанцем, от, мати чисте серце. Як людина може мати чисте серце, якщо вона може взяти ніж і запхати в серце якійсь іншій тварині?
Ну як кажуть, ну як, ми ж тут курка для нас є. Попробуйте це зробити своїми руками. Не робіть цього. От, коли ви почнете це усвідомлювати, ваша свідомість почне очищатися. Перше, не вживати ніяких інтоксикацій. Друге, бути вегетаріанцем, тобто забрати важку їжу зі свого життя. Третє, не займатися незаконним сексом. Мається на увазі те, що є сім'я, чоловік з жінкою. Це їхні справи, чим вони займаються. Це є таїнство, як говорять в християнстві. І четверте, не грати в азартні ігри. Що таке азартна гра? Я хочу дати гривню, отримати 5 мільйонів і нічого не робити. І далі грішити, насолоджуватися своїм життям. Бог нам дав цей світ, Він нам створив, Він створив нас. Для чого? Господь нас створив по образу і подобію своєму. Не означає, що у нього там голова, дві руки, дві ноги. Ні. Мається на увазі те, що Господь нам служив, служить і продовжує служити. І Він хоче, щоб ми вчилися служити та віддавати енергію іншим. Якщо ми цього не робимо, у нас починається проблема. В цьому розумінні Господь нас створив по образу і подобію, щоб ми вчилися віддавати. В цьому була ідея, так, для чого нас створив Господь і по якому образу, і по якому подобію. Так що так. Окей, якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, під відео. От я в процесі буду записувати відео та буду давати відповідь на ці запитання. Якщо ж ви хочете розібратися зі своїм призначенням, от, записуйтесь на консультацію або краще приходіть на навчання. От, також є варіант, можна займатися самостійно, можете придбати курс, займатися самостійно. У випадку, якщо виникають якісь питання, пишете мені. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, діліться цим відео з вашими друзями, тому що серед ваших друзів є люди, в яких є питання, як знайти своє призначення. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.